Риженко, капітан першого рангу запасу, заступник начальника штабу ВМС Збройних сил України. Попередні роки. Пане Андрію, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Знаєте, українці там свого часу колись, коли активно в акваторіях <clears throat> Чорного та Азовського морів працювали наші дрони, звикали там до жирніших цілей, але будь-яка ціль ліквідована, це, звісно ж, важливо. Нещодавно ВМС і представники ВМС Збройних сил України зазначали, що акваторії Чорного та Азовського морів вільні від суден. Яка у вас є, можливо, інформація? Ви аналізуєте, вочевидь, і спостерігаєте за подіями?
Ну, дійсно, перше, от, що стосується от цього удару по катеру російському в Дніпрі, я хочу нагадати, що рік тому назад Росія офіційно проголосила про створення Дніпровської військової флотилії російської. І це такий ну, серйозний сигнал в наш бік, там, сигнал того, що вони будуть як мінімум чинити опір по захопленій оцьому продовженню річки Дніпро. А це досить серйозна ділянка від дельти Дніпра фактично до фактично місця Запоріжжя. Оцю ділянку, там, де зараз проходить лінія бойового зіткнення, вони намагаються контролювати. Для цього вони створили оці підрозділи. І ми знаємо, що постійно вони тренують свої підрозділи, свої війська для того, щоб здійснити такі рейдові операції через Дніпро, захопити острови. Ну, як мінімум, це стосується островів в дельті річки Дніпро. Це багато, ну, таких випадків вже було дуже багато. От, і тому то, що Сили оборони України постійно вислідковують, наносять такі превентивні удари, це як мінімум позбавляє противника його планів подальшого захоплення наших територій, про що вони мріють постійно. Що стосується Азовського моря і ну, Азовське море, ми знаємо, що зараз воно повністю знаходиться під контролем противника.
Так.
На жаль, да. Но вони там планували ще 2 роки тому назад створити так звану Азовську військово-морський район. І там мали діяти досить багато кораблів, порядка 12 бойових кораблів невеликого класу, в тому числі три таких кораблі, як «Аскольд», пам'ятаєте, який був серйозно дуже пошкоджений в Керчі ракетою «Скальп». От, але зараз цього ми дійсно не наблюдаємо, не спостерігаємо, тому що плани ці не відбуваються.
Окремі кораблі ми знищили, окремі вони просто перевели трохи далі, щоб не доставали наші ракети. Я маю на увазі Каспійське море. От зараз дійсно, ну, в Азовському морі дуже невелика діяльність, вона обмежена в основному переходом суден, які заходять в порти російські або наші окуповані, перевозять там різні вантажі через Керченську протоку. Але бойових кораблів дійсно ми не бачимо. Що стосується Чорного моря, то, ну, флот Росії знаходиться в режимі такого операційного сковування, переважно в пунктах базування в портах, і в море виходить дуже нечасто, а якщо виходить, то не на значну відстань від пунктів базування, щоб знаходитися під захистом ну, сил прикриття. В основному які спрямовані проти можливих атак наших морських дронів.
Угу.
От. Це була така ситуація. Ну, з іншого боку, треба сказати, що, ну, і тут, в принципі, ну, це таки наша операційна дійсна перевага, але, ну, вона має бути реалізована, ну, в нашу, досягне нашої стратегічної мети, тобто звільнення узбережжя морського. Я хочу нагадати, що 82% узбережжя нашого морського, воно зараз під контролем ворога. І це ще з 2014 року. Це і Крим, і Приазов'я, і частина, значить, от це Кінбурнський півострів, в Чорному морі досить така велика акваторія. І, до речі, вона дуже болюче зараз впливає на можливість нами поновлення вільного судноплавства з таких портів, як Одеса, Миколаїв, Очаків. От. Судноплавство нами відновлено частково, але на обмеженій ділянці від Одеси туди на північний захід, в район острова Зміїний і далі по коридору в межах тервод наших сусідніх країн. Ну, от взагалі така от ситуація на Чорному морі. Нібито противника ми відігнали, заблокували, але, ну, своє ще не повернули. Я думаю, на це треба спрямувати подальші зусилля.
Пане Андрію, час від часу з'являється повідомлення про нібито бажання, намагання, плани противника форсувати так чи інакше на Херсонщині, зокрема Дніпро, і, скажімо так, навіть деколи називають кількість плавзасобів окупантів. Взагалі, наскільки ці речі реальні, бо самі окупанти так чи інакше, навіть офіційно там і пропагандистські їхні телеграм-канали, ЗМІ публікують інформацію про те, що нібито хоч якісь, а так чи інакше, якісь навчання щодо цього напрямку вони проводять.
Дійсно, навчання вони проводять і проводять приготування до цього. Це дійсно правда. І вони намагаються здійснювати такі рейдові дії. І ми бачимо їх досить багато на острови дельти Дніпра. Але наші сили, вони протидіють цьому. Ну, взагалі така операція десантна була б для них дуже-дуже досить, ну, серйозним, скажімо, ну, серйозну складність має, тому що Дніпро, він дуже широкий. Я хочу нагадати, що в 22-му році вони не змогли подолати навіть річку Ірпінь, яка в 20 разів вужче, ніж Дніпро в тому районі.
Угу.
Ну, така операція можлива, але вона вимагає досить дуже багато сил і засобів, повністю перевагу в повітрі. Ну, цього поки ми не спостерігаємо. Спостерігаємо то, що час від часу противник намагається зробити такі рейдові дії з метою захоплення островів в таких, скажімо, сірих зонах, для того, щоб доставити туди засоби вогневого ураження в основному по місцям, які наближені до Дніпра, в першу чергу Херсон. І ну, масованого такого намагання форсувати Дніпро ми не бачимо.
І ще усі правила морські, згідно конвенції Монтрьо, не знаю, от можливо на цьому зупинитись. Так чи інакше, ми почули інформацію про так званий тіньовий флот Російської Федерації, зокрема два танкери, які проходили Ла-Маншем, зокрема у супроводі військового корвета. Ну, те, що Росія буде зараз всі засоби застосовувати для того, аби убезпечити експорт своєї нафти і нафтопродуктів, це зрозуміло. Але от саме таким чином, яка це загроза, з іншого боку, ну, окей, вони таким чином захищаються, але ну, це виглядає принаймні загрозливо для тих країн, в акваторії яких, ну, скажімо так, акваторія яких якраз межує там з Ла-Маншем і так далі.
Ну, перше, я хочу сказати, що тіньовий флот, він складає від 600 до 1000 суден.
Угу.
І на ці судна, звичайно, корветів просто не вистачить, їх просто фізично немає. Я думаю, якщо, ну, таку практику впроваджувати масово, то, можливо, цих корветів, які зараз є в російському флоті і боєздатні, вистачить на, ну, можливо, на 5-10% цих суден. І це в самому кращому випадку. Цей от приклад, це більше демонстрація така, скажімо, інформаційний такий тиск на іншу сторону, на країни Заходу.
в тому, що, ну, бачите, ви нам робите санкції по тіньовому флоту, а ми будемо цьому протидіяти, і ми залучаємо військові кораблі. І от коли, ну, два танкери із тисячі скартуються оцим корветом, ну, причому, розумієте, ну, корвет він не буде відкривати вогонь там чи щось таке.
Угу.
Ну, якщо дуже хочеться, будь ласка, йди, іди там зі своїми корветами, верніше, зі своїми танкерами, ну, в плані, ну, в будь-якому випадку, а ця нафта, вона не попаде в ряд країн, той же Великої Сімки, Євросоюзу і так далі. Хочеш — іди, але, ну, опять же, якщо ти проходиш якусь, наприклад, міжнародну протоку, в тому ж самому Балтійському морі, оці датські протоки, і є якась певне до тебе питання, наприклад, порушення екологічних норм, то корвет він не врятує.
Так.
От, не врятує, і дійсно є міжнародне право, яке надає прибережній країні право інспекції судна будь-якого, яке, ну, проходить, наприклад, в її водах, проточних водах. І це абсолютно законно. А таке право надається в межах тервод, і таке право надається в межах прилежащих вод, які ще на 12 миль виходять поза межі тервод, тобто до 24 миль від узбережжя. І поэтому, ну, корвет, він сам, ну, дійсно, у нього є там більше такого імунітету, але у нього є певне обмеження на те, що він може робити, а то, що не робити. І опять чисельність їх дуже невелика, їх просто не вистачить в російському флоті для того, щоб супроводжувати. Поэтому ця акція має бути, ну, розглядатися виключно як інформаційна, психологічна, як, ну, такий, скажімо, така візуальна відповідь на ті санкції, які впроваджуються Заходом проти оцих от танкерів тіньового флоту. Але саме кращі санкції там ніхто не врятує, якщо, ну, наприклад, на це погодяться Сполучені Штати Америки, просто буде перекритий фінансовий потік оцих платежів за отриману нафту з багатьох країн світу. Тому що оце саме болюче, і це, в принципі, те, навіщо цей тіньовий флот взагалі існує. А він існує для того, щоб Російська Федерація отримувала щодня 1 мільярд доларів в якості платежів за нафтопродукти. От якщо оці от ланцюги переводу оцих коштів вони будуть перекриті, то існування цього тіньового флоту, воно автоматично буде взагалі недоцільним. І все. І тут нічого не потрібно, ні корветів, ні фрегатів, нічого. До речі, таким чином Дуже був нанесений серйозний удар по піратській діяльності в районі Аденської затоки десь, ну, порядка 13-12 років тому назад. От коли це зробили, то піратська діяльність значно скоротилась. До цього працювало виключно військовим шляхом, також направляли кораблі і НАТО, і Європейський Союз, і коаліція під керівництвом США, витрачали дуже серйозні кошти. От, до речі, доба перебування, ну, фрегата корвета з екіпажем, ну, можливо, 100-150 осіб, це 100 тисяч доларів, щоб просто розуміти, яка вартість.
Угу. Дорогенько.
Дорогенько, так. Поэтому вот тут такий комплексний підхід. І, ну, опять же, в заключенні ця акція була виключно інформаційна, психологічна і пропагандистською.
Так. Зрозумів. Спасибі вам, спасибі велике. Андрій Риженко.